Трюк вдався. Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я спробую трюк з водою і не тільки. У нас є дві склянки води, дві склянки холодної води, до якої ми додали барвники.
Жовтого і синього.
Зараз ми спробуємо цікавий трюк. Ставимо картку на одну шклянку і перевертаємо. Витікає вода, витікає вода.
Перевертаєш. На, потримай. Візьми.
Дивіться, я чаклую. Не знаю. О, ви тільки подивіться, як гарно змішалось.
Який колір утворився?
Зелений і зелений.
Зелений.
Зелений і зелений, але більше бірюзовий такий гарний. Ніжно-зелений колір, бірюзовий. Він мені дуже подобається.
Як морозиво.
Як морозиво.
<laughs> Тепер у синій шклянці у нас тепла вода, а у жовтій холодна. Тримається картка. Ого.
Магія.
<laughs> Ой.
Що у нас вийшло?
Так.
Синьо-жовтий прапор. Не змішується. Ми отримали окремо жовтий і голубий.
А посередині?
А посередині зелений. Та поступово зелений йде вниз і вниз.
Златка, тобі подобається?
Угу.
Тепер у нас є шклянка з холодною водою з червоним барвником і шклянка з водою. Ой, і шклянка з олією. Що ж вийде, я сама не знаю. Мені страшно.
Ставиш? Чи боїшся?
Ставлю.
Акуратно.
Правда? Дивіться, який клас, як в попередньому експерименті.
Бачиш, олія йде догори, а водичка донизу.
Ого.
Ну, зараз дуже красиво.
Ага.
Дивись.
Як якісь прапори. Ну і ну.
Бачите?
Вау.
Крос.
О, воно тримається.
А сюди більше.
Тримається, подивіться. Воно тримається.
Зла.
Ні. О! А, розбила стакан.
Златуся провела свій експеримент.
Розбила стакан. <laughs> О, Кока-Кола. Будемо зараз її пити. Ні, не пити, а робити вулкан. Ми скріпили скотчем три бенгальські вогні. Ось так. Пробуємо.
Викливаємо.
Відкриваємо.
Готові?
Як на нас поліція. Клас, салюти! Аня, салюти!
Ого! Дивіться.
Да. У нього є слід.
Ого! О, дивіться, який тут дим! Тепер наступний трюк. Беремо пакет з водою і беремо гостро наточені олівці. О, дивіться, як класно.
О, почала текти вода, здається.
Трюк не зовсім вдався. Тарілка води. Бу-бу-бу-бу-бу.
Лусіта.
Давай, протикай так олівчиком.
Добре.
Тако сильно на другу сторону, щоб вилізло. Давай. Сильно, сильно. Ще, ще, ще. Запихай.
Молодець! <laughs> Вода бризкає у всі сторони.
Запихай. О.
Се.
Молодець!
Давай, сильно. Отако. І пхай, пхай, пхай. О, молодець.
Молодець!
І ще один отут. Отут з цього боку. Давай, сильно так. Отако.
Є!
Є! Є!
Хе-хе. Получилось?
Ва.
Тепер спробуємо вивчити чарівну властивість води. У мене є дві картки. На одній картці намальований ось такий знак, а на другій ось такий напис. Зараз подивимось, як вода змінить ці написи. Починаємо! З цього малюнка вода зробила стрілку.
Тепер написи «Моє ім'я Аня і Анна». Подивимося, як вони зміняться. Ім'я Анна чарівне, воно не змінюється. Тепер ім'я Аня. Воно змінилось на Яна. Тільки я в іншу сторону. Зараз робимо експеримент із шкляною пляшкою та тарілкою з водою.
Але я все їм морозиво.
Та, наша Златуся захотіла їсти морозиво. Ставимо пляшку, в якій є чуть-чуть води, і на 2 хвилини ставимо в мікрохвильову пічку.
Але зятьки, як люблять моркву, то англійську.
Не повторюйте це вдома самі, адже це може бути небезпечно. Набирає, набирає, набирає! Набирає! Ура! Трюк вдався! Трюк вдався, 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 вдався.
Пляшка як насос, так?
Так!
Буду тепер, напевно, я цим користуватися, буду просити тата, щоб він мені набирав бутилку до школи.
З такими складнощами, так?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тато, тато.
Вже не набирає, вже все, так? Тобто це можна тільки один раз.
Як вам сподобалось?
Так.
Та, і воно так ще й на вигляд. І не набираю. А тепер самий цікавий трюк. У мене два стаканчики з синьою рідиною.
Дивись, Златка, що робиться. І що тепер?
Златочка, де пропала водичка з цього стаканчика?
То, напевно.
Як ви думаєте, куди поділась вода з цього стаканчика? Ми фокусники, так?
Та устом, напевно.
Бачите, є докази, що вона тут була. <laughs> Що ж, і зараз я вам скажу розгадку. Подвійне дно. Від ще одного стаканчика ми відрізали дно, налили туди рідину і вставили в стаканчик. І тому виглядає, що рідина є в стаканчику. Опускаємо. <laughs> Я фокусниця. Як вам наші трюки? Став лайк і підписуйся на мій канал і на канал Злати. До зустрічі! Це ще моє не останнє.
Відео!